Ми чуємо скрізь, що тяжко, тяжко, тяжко. І дійсно дуже непросто. Але дивіться, в нас не зачиняються, а відкриваються дитячі садочки.
Найменші цюрупинчани підуть до нового дитячого садочку. Днями у місті урочисто відкрили вже п'ятий дошкільний навчальний заклад. Такий подарунок місту до його дня народження зробила міська влада. У Цюрупинську проживає чимало молоді, тому щороку народжується все більше малюків. Цюрупинський міський голова Василь Плотніков говорить, діючі дитячі садки переповнені і черги до них зростають, тому для місцевої влади у пріоритеті розбудовувати дошкільні заклади.
У Цюрупинську 280 чоловік дітей в очереді. Тут буде розміщено десь біля 70. Тому у нас величезна потреба в розширенні і цього дитсадка, і взагалі у дошкільних навчальних закладах. Нічого не жалко для дітей, бо ви бачите, як горять сьогодні їх очі, і в цьому приміщенні знову зазвенів веселий дитячий сміх.
Протягом 11 років будівля колись дитячого садка знаходилась у жахливому стані, ділиться спогадами завідуюча дошкільного закладу Світлана Захарченко. Стіни були обдерті, стеля протікала, а підлога провалювалась. Ніхто не вірив у можливе відновлення закладу, але за 3 місяці садок повністю реставрували.
Потихоньку почали десь щось міняти, почали заказувати меблі, обладнання, м'якоту. Привозили, закупляли, привозили. Працівники наші майбутні, які тепер працюють у садочку, все це в групах своїх, в приміщеннях, все це влаштовували.
Над облаштуванням території закладу працювали й батьки дошкільнят, допомагали вихователям облагороджувати територію для своїх діточок.
Всегда было все заброшено. Ну, сами лично помогали тут, и скаты ставили, то все. Ну, как-то обустраиваем, помогаем детям. Для нас, для себя делаем.
Мы очень-очень рады, что садик, еще один садик появился, что наши дети сюда ходили.
Дитячий садок відновлювали не лише за виділені кошти з міського бюджету. Про комфортне перебування діток у садочку потурбувались і цюрупинчани. Наприклад, підприємець Євген Рищук вважає, що всі дошкільні заклади повинні бути обладнані за всіма сучасними технологіями, тому подарував садочку мультимедійний проектор.
Наука гласит, говорит, что посеешь, то пожнешь. Дети как раз, дети, школьники, студенты. Это то направление, куда нужно сегодня влаживать деньги, это наше будущее. И как бы я стараюсь в этом плане помогать.
Відкриттю дитсадка радіють потенційні вихованці. Малеча розповідає віршики про новенький садочок і вже чекають можливості познайомитись у ньому з новими друзями.
Осінній день я Яскраво сонце світить і відкриття дитячого садочка вже чекають діти. Подією цією весь район живе.
На відкритті дитячого садочку міська влада зупинятися не збирається. Надалі будуть працювати у напрямку розбудови соціальної сфери та робити життя цюрупинчан комфортним. Дарина Дишкант, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».